Вітаю усіх на своєму каналі. І сьогодні я буду робити оцет і хочу вам показати, як я його роблю. Може, хтось і собі схоче зробити. Дивіться, я помила яблука, не, не важно, скільки ви яблук візьмете. Я помила яблука, тепер я буду їх чистити, але чистити я буду тільки хвостики і серединку, все решта я буду різати і перемелювати в блендері. Я вам покажу зараз. Яблука я буду різати от на такі кусочки, тільки для того, щоб легше було перемолоти блендеру. Також яблука ви можете натерти на тертку, бо то якраз треба от такі малесенькі кусочки, як на тертку. Яблука перемелюємо. Яблучка перемелені. Тепер я їх перекинула в банку, в котрій вони будуть стояти і бродити. І сюди ж додаю ложку столову цукру. Це тільки для того, щоб бродіння почалося швидше. І тепер заливаємо холодною водою. Я залию отак, я залию отак, але місце треба лишити для бродіння, щоб нам ті яблучка не, не вилазили. І кожен день мішати. І через два тижні наш оцет буде готовий. Кожен день не забувати мішати, бо воно буде підходити до гори. І це все. Баночку обов'язково накрити марлею або отакою шматкою, як я накрила, щоб е, воно могло бродити і мали куди виходити гази. О, і все, і кожен день помішувати, і через два тижні ви будете мати оцет отакий, як оцей. Бачите? Красота. І ще можете, якщо маєте вже оцет готовий, можете капнути ложку дві для того, щоб бродіння почалося швидше. Наші яблучка перебродили два тижні, і тепер я буду їх відсіджувати. У мене таке ситечко, отаке, бачите? Я їх сюди зараз відсіджу, і вони тут, тобто перелию, і вони собі будуть тут стікати. І коли то все стече, то, то я вам покажу.
Я вже перелила оцет в баночку для зберігання, він в цій баночці буде зберігався. І приміняти його можна внутрішньо на один стакан води одна чайна ложка оцету і одна чайна ложка меду. Люди колись в давнину лікувалися тим яблучним оцетом. Так що воно є здорово і його можна приміняти до всього, до чого вам потрібно.
Ми отримали перший яблучний оцет, першу, першу порцію, бо тут ще в нас капає, тут буде ще більше. Чим цей оцет має від чотирьох до шести відсотків міцності. Якщо він вже має дев'ять відсотків, ви бачите на фляжці в магазині, це означає, що він не є натуральний. Чим корисний, чим корисний цей оцет?
Він зменшує рівень цукру в крові, через що я його роблю. І є багатий на мінерали і вітаміни, такі як магній, калій, залізо. Також ви можете піти почитати на Вікіпедії про яблучний оцет, ви побачите, що це є так. Він, він виводить токсини з організму, зміцнює серцеві м'язи і чистить судини від калійових отих забруднень. Через що я його роблю і я його використовую. І так зараз дуже багато людей використовують цей оцет. Так що, кому сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Па-па!